Е, За, запит стосується енергозберігаючих заходів. Е, Я хочу звернути увагу, що залишилось півтори хвилини, мені не вистачить, тому прошу мені потім подовжити час. Ну, нехай це буде за рахунок іншого запиту, добре? Отже, до мене, як до депутата міської ради, звернулись кременчуцькі представники Цивільного корпусу «АЗОВ», які вказують на ситуацію, яка склалась в нашому місті з приводу високих комунальних тарифів та платежів та створює потенційну загрозу розхитування ситуації у місті на тлі цієї проблеми. Цю проблему мали б розпочати вирішувати ще позавчора. Всі пам'ятають про віялове відключення електроенергії взимку дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Але цього не сталося. Час та ситуація не чекає, а тому, через вже, а тому вже давно має порушуватись питання про введення у складі відділу енергоменеджменту та енергетики виконкому посади енергоменеджера, розробку, затвердження та впровадження програми енергетичного розвитку Кременчука, де має вирішуватись питання по широкому впровадженню енергозберігаючих технологій, утеплення, альтернативні джерела енергії, твердопалівні котли, покриття всіх об'єктів засобами обліку та регулювання. Досвід Львова показує, що впровадження посади енергоменеджера та його подальша робота дає економію по енергоносіях у розмірі десяти-чотирнадцяти відсотків. Для Кременчука це...
Дайте тридцять секунд закінчити.
Віталій Олексійович, дайте мені на наступний запит три хвилини.
Наступний запит. Пішов час.
Для Кременчука це орієнтовно від восьми до дванадцяти мільйонів гривень за перший рік. Для довідки, в середньому по Україні, в тому числі у Кременчуці, один квадратний метр в приміщеннях споживає близько двісті шістдесят кіловат енергії в рік. В той же час даний показник в Європі складає лише сто-сто двадцять кіловат на один квадратний метр на рік. І це ще не межа, цифру можна довести до сорока кіловат. У комунальній сфері енергоменеджмент може досягти зниження витрат міського бюджету по енергоносіях з нинішніх вісімдесят чотири мільйонів гривень дві тисячі шістнадцятий рік до тридцяти п'яти, до тридцяти п'яти мільйонів гривень. Заощаджені кошти слід перенаправляти у приватний сегмент, оскільки тільки одних багатоповерхів, багатоповерхівок в Кременчуці нараховується більше тисячі. З приводу програми. Програма є необхідною умовою для подальшого залучення на енергозберігаючі заходи кредитів від фонду типу НЕФКО та Є Б Р Р. Даний документ має давати загальну та детальну картину по Кременчуку. В програмі, повторимось, має бути відображено необхідність по засобах обліку, енергозбереження, модернізації існуючих та створення нових енергогенеруючих потужностей, твердопаливні котли та сонячні колектори як приклад.
Такий документ ще восени дві тисячі п'ятнадцятого року був підготовлений у стінах нинішнього відділу енергоменеджменту та енергетики. Але за нинішньої влади та нинішніх умов немає розвитку. За цією програмою розрахована економія на енергоносіях по Кременчуку коливається від сорока п'яти до сімдесяти відсотків. Представники цивільного корпусу "АЗОВ" вказують, що за нинішніх умов мова може йти про злочинну службову недбалість. Отже, зважаючи на вище викладене, прошу, перше, надати на ознайомлення депутатам проект вищевказаної програми, оскільки її впровадження має стратегічне значення для всієї громади Кременчука. І на наступну сесію надати звіт про роботу відділу енергоменеджменту та енергетики за поточний рік.
Так, шановні колеги, інформацію почули.
Прошу поставити на голосування.
Ну, я не знаю, де тут запит. Дійсно, відділ енергоменеджменту зараз працює над програмою. Я думаю, що депутати в разі бажання і громадськість можуть долучитися до розробки заходів, до розробки заходів і запропонувати реальні речі.
Над цією програмою її потрібно втілювати в життя, Віталій Олексійович, а не лише працювати.
Я думаю, що ми не зробимо наші будинки е, там з нульовим енергоспоживанням чи пасивними, як на, в Західній Європі прийнято їх називати, але намагатися це зробити треба. Тому е, ну, я прошу депутатів, мабуть, визначатися стосовно підтримки даного запиту. Можемо ставити на голосування? Можемо. Прошу поставити на голосування інформацію, запит депутата Піддубної.
Звернулись.
Прошу визначатись, шановні колеги.
А в мене не діє картка.
Не діє, ми ваш голос до протоколу внесемо, щоб без електронної системи.
При чому тут е, запит? Ми е, в робочому порядку, якщо треба, організуємо робочу групу, яка працює.
Так, шановні колеги, запит депутата Піддубної за шістнадцять, утрималось два, проти нуль, не голосувало сімнадцять. Запит не прийнято, але ви можете долучитися до розробки спільно з цивільним корпусом "АЗОВ" програми енергозбереження в місті Кременчуці. Будь ласка, другий запит.
Програма є, її потрібно висвітлювати.